Закинувсь поки голяк. Ці дві ближче, ці дві дальше. Поки тихо. Але то таке, сподіваємось, щось проскочить.
Она, блядь.
Оп. Да. Есть.
Красавчик, смотри.
Короп.
Мелковатый.
Короп.
Карасюк, да?
Да, грам 400.
А на что ты ловишь?
На черв'я.
На червя?
Ну тут всі на черв'я ловлять.
Да, нахуй.
А если ближе бросаешь, тут, короче, тут вообще мелко, да?
Ну, короче, я вот ближе вот бросал 2 дня, ни хера тут, блядь.
Та тут кругом мелко. Це капець.
Тут так, как там вот это, ну, на 2 метра от берега, тут не так вот такое.
Обірвався крючок. Він в кишках.
Ну, я, да, там я 3 метра от берега бросал.
Як так можна було зажерти в кишки?
Не-не, тут такое нет. Тут, блядь, надо.
Зараза, мучає черв'яка. Уже минут 10, а взять не може. Сусідню перекинув, так там пузирі пускають рядом. Може, уже іщуть. <laughs> Ну, а це дьорга, видно, якась чернуха. От уже й сонечко по воді пішло по поплавочках. Тихо мені. Щучка ганяє. І черепаха кш всплила. Подводна лодка. Карасьом поки й не пахне. Тишина. Уже сонечко пішло, годинка пройшла. Ноль. Не тут, не тут. І вона поки не підходить. Зато комарі підійшли. Оп. І в себе нічого, але <laughs> та-да! Окорочка комарам. Так і живем. Пузирі так і пруть. Десь рядом копає коло снасті. Дивіться, дивіться. Оп. Трохи зум потеряв. Тик-тик-тик-тик-тик. Номер 2. На якого коробчука зловили. Поряд третій. Подалі і далі всіх четвертий.
На нього чернуха довба, швидше за все. Паскуда. Сусід теж коробчука мелкого взяв, а карася не чутно і не видно, і не пахне. Швидше за все, це теж коробчуки копають. Щось з карасем пішло не те в цьому житті. То тут дьоргне, то там. Красноперочки. А по факту не хоче не тут, не тут. Ждем. О! Окунь з щукою. Зверствують, каші накидав, <laughs> мелочь собралась. Нічого, карась прийде, порядок наведе. Дивіться, дивіться, оп. Можливо, на дні карасі стояли. Хтось їх пугнув, пузирі пішли. Старт не слабий. Ранок офігенський. Дрони не гудуть, снаряди поки що не летять. Було, але стихло. Вірьовчина, на якій ми ганяли щуку рік тому, в цьому році пустує, але нічого, прийшли карасі. А так би я переживав, в тому році лише красноперки були і щуки. Зараз щука не бере, можливо, треба літню жару почекати, але вчора 34 було, куди вже більше. І сьогодні так само 34. Купатися можна, але не тут.
А что по ленте есть? Немає лопатина.
Порожняки. А підійшла дьорга, що дурне, і зразу броса.
Да-да, я тоже заметил.
Щось бубух і бросило, бубух і бросило. Дрібнота видно. З переляку думаєш вудку хватать, а воно зразу і пусто. Карась себе так не вів. О, десь рядом крутяться гади. Пузирі йдуть. Вроді єсть. Чи це... Ні. Да, це риба. Оце да, короп. Хороший короп. Естественно, він запутався. О, це вже забарний. Коропець з-під самого берега.
Офигеть, карасей, походу, нема.
Короп теж пойдет, тут тільки що ж він мелкий.
Ну да. Да тут я сколько. Вчера тоже поймал такого крупненького.
Хай тільки.
Уйшов.
Хорошего, может, есть, конечно.
Не, хороші на озері є, надо йти туди. Ну там же ж не займеш місто на канаві.
А,
На виході з Вірьовчини. Там і на 10 кіл, і на 7 влітають. Я був ось неділі дві назад до 2 кіл узяв, а то теж такі попадалися. Оце кіло, півтора і менше. Ну, амура на 7 кіл сосед витягнув.
офигеть. А муж что, на червя тоже, да?
Да, а якийсь зальотний.
Ну, чисто случайно.
Там і бувало таке, коропці клювали по 5, по 6, по 10 штук за рибалку. Отакий мелкий. Ну, треба попасть. Ну, так що ж там одне-два міста на 10 рибаків. Вони його по телефону друг другу здають, так сказати.
Понятно. <laughs>
Ну і теж там бува не клює, не вгадаєш день. Це рибалка. З-под берега клює обратно. Дибає. Оп. І нема. Об'їло черв'яка. Проклюнуло опять з-під берега. І тут мимо. Не підсік, йо-моє, со середини дибнуло. Клас. Чим дальше, тим веселіше. Начинаю психувати. Та успокойся ти. З-під бережка карась. Думав не брать вудку з-під, щоб коротку, чи цей без котушки.
Так у тебя короткая шестиметровая, да?
Да, ну, шести, без котушки, щас ж не закинеш без котушки далеко. А тут далеко кидати треба. Думаю, та ні, ладно, потягну. О, ще й больний в язвах. А вона вже яку рибу принесла, ті почти мовчать, а ця тільки й лове з-під берега. Ой, не зря взяв, притягнув. Багато, багато вудок не бува.
Я тоже как-то поймал карася, у него
Ех, зійшов з-під берега ще один узяв. З-під берега почав брати. Клює і клює на одну вудку, на коротеньку шестиметровку. Прокльовує, оп, на дві сразу. Не на одну не бере. Видно, опять чернушка. Непонятно де схвате. Черепаха. Думаю, що воно поплавок шевеле. Блін, 100 год не ловив черепаху. Чувіха, давай, там черв'ячок класний. <laughs> Вперед, нирнула.
Поки цілився перезакидать, на сусідній скльовує. Хай попробує. Ні, це труба. Сиди, перев'язує. Черв'ячка. А там упустили, склювало. Оп, і єсть карась. Попався. Опять з-під берега. Невеличкий, ну хорошо. Під самим берегом беруть. Оп, щось хруснуло. Ні, це не гачок. Та що ж тоді штрафи були 5 копійок, а це зараз штраф за кожного коропа пару тисяч. А тоді штраф були 5 копійок. Платили і йшли далі ловити. О, з-під берега хороший карась взяв. Щас губа порветься. Та куда ти в прикормочку? Єсть полкіло ляля. Оп. Непогано розійшлися. Вудка відпрацьовує. Хантер Легенд. Так. Надо би той мусор снять з неї. Ну то потом. Аж черв'як утік нагору. <laughs> Ми свіжачка повішаємо. Оп. Прикормочку в сторону, блін. Карасякин сів. Іди к папочке. Ох, лапоть. Шльопанець. Хтось підсаку вічно дома оставляє, бо важко донести. А так колись коропа на 2-3 кіла отут і прогавлю. Красавчик. Заскочив на огоньок. Такс. Нормально, закинув, чуть не запутався. Взяв на верхній гачок. Зазвичай бере на нижній. Мухи гудуть, а в мене FPV-дрони в вухах гудуть. Контузія на все життя, блін. Із-за цих дронів. Такс. Ну і нижнього черв'ячка трошки обновим. Доточим свіжачка. Оп, а тепер головний лайфхак. Крильовий бубалет. Оп.
Зарядили кашла. І це сама офігенська виходить снасточка. Падло. Криворуке. Капець, ще й попутався. Исполнение, як всегда, на пятерочку. Задумка на рубль, выход на два. Капець. Це ще легко отделалось. Так, черв'ячки цілі. Дубль два. <laughs> Каша есть. Просто не хочу камиші рвать. Ибо потом, скажіть, та я скажу, жарище нас доконає. Отак от далеко й кидать не надо. Трошки притопить лесочку. Так, що-то не так з поплавочком. Оп, порядок. Все, чекаємо рибку. Карась, ти тут не робей. Отпетлюй, отпетлюй туди.
Проиграл, короче, Китай, короче, он потом уже это самое, опиум возник.
Оп.
Второй раз тоже, блядь, сука, смотрит, ну что,
Ох, ми хорошо набрались.
он что там вообще?
Чітко вообще.
И обратно развязывают войну, блядь,
Оце уловище. От так от кілограмові карасяки місцями.
Китай обратно проигрывает войну, он заплатил 8 миллионов, да, 8 миллионов, короче, серебряных слитков заплатить, короче, за опиум, этот.
А місцями не дуже. Оп. Порядок. Торбимо і їдемо додому.